Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Як і обіцяла, я вам е, розповім, який у нас раціон для наших корівок. Е, саме для корівок, <laughs> не для коників, тому що в них трошки відрізняється раціон, е, та не сильно. Значить, що я е, даю корів, корівкам, окрім сіна, якого як мінімум повинно бути у вас е, шістнадцять кілограм на голову, плюс-мінус, це якщо у вас коровка середніх розмірів. Якщо у вас коровка більше, ніж п'ятсот кілограмів, то це вже буде розход сіна там двадцять-двадцять п'ять кілограм на добу. Значить, окрім сіна, в раціоні також можна давати, якщо ви хочете, січку з соломи. В принципі, солома може бути різна, окрім житньої, і після Нового року також вже не можна давати просяну та гречану солому. Чому? Тому що просяна та гречана солома дається тваринам, щоб у них добре росла шерсть до Нового року. Після Нового року вже її не бажано давати, тому що вам уже цей підпушок не потрібен, вже йде день збільшується, холода будуть зменшуватися і починається, якщо це рання весна, то почнеться лінька у тварин. А якщо ви будете давати цю солому, вона буде визивати більшу, як кажуть, шерсть. <laughs> Тому потрібно про це подумати. Дійним коровам також я даю е, муку, як бачите, ось вона у мене стоїть зараз заготовлена, і е, нарізаю їм овочі. В даному випадку в нас буряк, морква, також можна давати столовий буряк, він же червоний. Молоко червоне не буде, тваринка тільки може, як кажуть, попісяти <laughs> червоним, так що не пугайтеся. А від звичайного буряка нічого не буде зафарбовуватись. Для чого дається буряк, морква чи гарбузи, хто ще у кого є зараз на цей час яблука? Для покращення травлення у тварини. Дійним коровам сиру картоплю я не даю. У мене своє бачення, хтось дає дуже багато сирої картоплі, в них збільшуються надої, це факт. Я сама зіштовхнулася з тим, що попередньої корови ми коли починали давати їй вдосталь картоплі мілкої, вона збільшувала надої, але починалися набряки на вимені, тому ми відмовилися повністю від картоплі в раціоні дойних корів. І плюс також мої батьки проти цього, вони ніколи таким не годували. Годували січкою, я вже десь у якомусь відео я розповідала про це. Робилася січка або з кукурудзи, або з овсяної, або ячмінної соломи. Потім Натирався туди хоча б один бурячок і буквально місяць, місочка комбікорму. Це все заливалося водою. Ну, мене батьки опарювали, наприклад, а потім холодною ще доливали води. Хтось не опарює, просто заливає водичкою. І тваринка поїдає, і надої у вас не падають. Після того, як тваринка народила, корівка ваша народила, обов'язково в вашому раціоні десять днів у перший місяць повинен становити кальфастонік або любий премікс з гарною кількістю кальцію. Так само, як я вам розповідала про те, що коли корівка народила, у водичку ви, окрім цукру, повинні були налити туди водорозчинний кальцій. Для чого це робиться? Для того, щоб ваша тварина мала гарні зуби, вона не впала на ноги, як це буває у високодійних корів. Коли вони весь сезон вам віддають молочко, разом з молочком вони віддають дуже багато кальція і різних інших поживних речовин, які є в них в організмі. Вони їх втрачають. Значить, кальфастонік можна давати, в принципі, постійно, кожен місяць, якщо у вас, вам дозволяють кошти, вам їх не жаль на свою тваринку. Але він достатньо дорогий. Є інші премікси, зараз їх дуже складно в зв'язку з війною знайти, але можливо, вони є там по п'ять, по десять кілограм фасовкою, десять кілограм преміксу, так само як і кальфастоніку, він розводиться на тонну комбікорму. Тобто, якщо ви купите десять кілограм, розведете на тонну комбікорму, це досить багато для того, щоб тривалий час годувати свою тварину. Кальфастонік або премікси, які містять багато кальція, можна давати, в принципі, майже весь період лактації вашої тварини, окрім останнього триместру. Тобто останні три місяці тільності його давати не можна. Я поясню. Тому що кальцій, він буде вбивати залізо в організмі тварини. Це така сама ситуація, як і з вагітними жінками. Якщо жінка дуже хоче е, їсти кальцію, тобто вона потім поїдає, там, розповідають, і стіни, <laughs> і е, міл просто їсть, ну, <laughs> як кого пре. <laughs> Вагітна жінка – це вагітна жінка. Е, в цей період починають інтенсивно гинути е, в організмі е, залізо, яке переносить кисень. І починається анемія. Це просто, щоб ви знали. Тому е, в період останнього триместру дуже було б класно, якщо є яблука або інші е, овочі, які містять багато заліза.
Для того, щоб компенсувати оце ось якби втрату в період останнього триместру. І плюс, а вже ж, кальцій давати в останній триместр не можна ніяк вагітним жінкам, <laughs> ні коровам, ні коням, бачите, позаду мене, <laughs> нікому. Тому що це веде прямим ходом до анемії. Я роблю так, засипаю овочі, бачите, ось у мене дві кормушки. Потім беру кальфастонік, ну, однією рукою мені важко, тому так покажу. Беру три столові ложечки кальфастоніку, посипаю овочі. Чому я посипаю овочі? Тому що він має специфічний е, запах і на смак він специфічний. Е, я така, що я ну, пробую усе, все, що я даю своїм тваринам, <laughs> можна так сказати. Е, на одну дорослу тварину потрібно три столові ложечки, як ви бачите, без гірочки. І потім я трошечки підмішую зверху мукою. Це для того, щоб коли ви починаєте годувати, ваша тварина не розібрала сильно, що там інший зовсім запах або інший присмак, і не відмовилася від поїдання корму. Бачите, засипала кальфастонік, а тепер отак зверху просто притрушую. Коли вони зараз будуть їсти, я покажу, то вони майже не розбирають. А кальфастонік практично сто процентів залишився, залишився на овочах. Це вже перевірена технологія. От, скармлювання кальфастоніку, тому що деякі тварини, вони на будь-який премікс так реагують. Він зовсім іншого, запах інший зовсім має, не такий, як мука, і інший присмак. І тому, а наша задача, щоб тваринка з'їла максимально сто процентів цієї суміші. Ось як наші дівчата наминають їжу, облизькують, запах не той. <laughs> Ну нічого, потихеньку вона їм йде. Щодо того, як треба швидко після отелу покрити теличок. Бачите, за нас бик, зараз на мене трохи він борчить. Проситься, проситься, хоче муки. <laughs> Я йому приношу, бачите, тут такі очистки з картоплі. Він мене дуже любить. З мукою даю. Е, я колись запитала в свого ветеринара.
Після того, як начиталася дуже багато корисної літератури. А чи правда то, що треба корівку крити не раніше, ніж за два-два з половиною місяці після того, як вона отелилась? Він мені, він мені сказав, а чого ти запитала? Я кажу, тому що мені це цікаво. Я хочу знати, наскільки це корисно для тварини. Він мені сказав, ти знаєш, ніхто мене такого не питає. А чому? Тому що люди хочуть дуже швидко результату. Наприклад, криють теличок вісім-дев'ять місяців, там у рік. Це дуже рано. Ви повинні зрозуміти, що це дуже рано. Чомусь дівчат у дванадцять років ми критикуємо, що дівчина народила в дванадцять років. А якщо телиця народила в два роки теля, це нормально. Ні, це не нормально. Я вам показувала, як на прикладі наших двох нетелів цього року, е- хто більше дав молока, чи та телиця, якій два роки, чи та телиця, якій три роки. А вже ж та телиця, якій три роки, тому що вона вже зізріла до того, щоб давати молочко. Е, то до чого? Він прийшов до мене, бачите? Смаколики хочеться йому. <laughs> От. Покрити коровку після отелу потрібно не раніше, ніж два-два з половиною місяці. Тоді, та, тоді ви не втрачаєте а, на молоці, а, плюс ви зберігаєте їй здоров'я. І, і такого ж самого терміну і стосується запуск корови. Якщо навіть у вас вона супермолочна, є спеціальні технології, поцікавтесь у своїх ветеринарів, які є технології з приводу того, як запустити корову, тому що корова повинна відпочити. Тоді ви не втрачаєте на надоях і сто процентів ваша корова відпочине і дасть вам ще більше молочка в наступному дойному сезоні. Дай Боже здоров'я всій худобі, яка у нас зараз на території України, тому що на півдні нашої країни зараз дуже тяжко наші, нашим тваринкам. Ну нічого, переживемо. Головне, щоб вони вижили, а потім потихеньку відновимо поголів'я. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Я думаю, що воно було корисне. Дякую за вподобайки, коменти і за підписку на наш канал Кінна база Полуботки. До нових відео! У нас сьогодні в день такий туман, що у нас дороги не видно і з сусідньої хати.
Ну, Дербі насолоджується снігом, який тане, і туман його з'їдає. І дівчатка щось хочуть, мабуть, смаколиків. Природа оберігає українців. Подивіться, який туман. Густий-густий. Дихаєш, наче просто не повітрям, а вологою.